Вітаю вас у цій медитації усвідомленого дихання. Ця практика допоможе вам розслабитись, заспокоїти розум і повернутися до теперішнього моменту. Усвідомлене дихання – це потужний інструмент для зняття стресу, відновлення енергії та гармонізації емоційного стану. Коли ми концентруємось на диханні, наше тіло автоматично переходить у стан спокою. Рівень кортизолу, гормон стресу, знижується, серцевий ритм вирівнюється, а мозок отримує більше кисню. Це сприяє покращенню уваги, усуненню напруги та відновленню внутрішнього балансу. Протягом цієї медитації ми будемо просто спостерігати за своїм диханням без потреби його змінювати чи контролювати. Все, що потрібно, бути присутнім у моменті, відчувати потік повітря і дозволити тілу дихати природньо. А зараз знайдіть зручне положення, ви можете сісти або лягти, закрийте очі, дозвольте собі кілька хвилин повного спокою. Це ваш час для відпочинку та відновлення. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І ще один раз вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися. І тепер м'яко перемістіть увагу до свого природнього дихання. Спостерігайте за тим, як повітря входить і виходить, як воно наповнює ваші легені, як злегка піднімається живіт із кожним вдихом і опускається з кожним видихом. Немає потреби змінювати дихання, просто спостерігайте. Вдих, видих.
Якщо ваш розум починає блукати, це абсолютно нормально. Просто м'яко повертайте увагу до свого дихання і уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєте своє тіло чистою, оновлюючою енергією, а з кожним видихом відпускаєте напругу, хвилювання і все зайве. Вдих – це легкість і спокій. Видих – це розчиняється напруга. Можливо, ви відчуєте тепло чи легкість у грудях, або помітите, як думки поступово уповільнюються. Уявіть, що повітря, яке ви вдихаєте, має колір. Вдих, світле, тепле, чисте повітря входить у вас. Видих, темніше, важке повітря забирає все, що вам більше не потрібно, і виходить з вас. Продовжуйте спостерігати за ритмом дихання, відчуваючи кожен його момент. Насолоджуйтесь простотою цього процесу. Поступово розширюйте свою увагу від дихання до всього тіла. Почніть рухати пальцями рук і ніг. Зробіть глибокий вдих і довгий видих. Відчуйте спокій та ясність у своєму розумі. Відчуйте кожну клітину свого тіла. Відчуйте себе. Медитація підходить до завершення, але якщо у вас є поклик залишитись у цьому стані ще трохи, ви можете продовжувати без мого супроводу. Просто спостерігайте за своїм диханням стільки, скільки вам потрібно.
Запам'ятайте цей стан, і ви можете повертатися до нього в будь-який момент. Дякую вам за цю практику. Бережіть свій спокій. До зустрічі!